Друзі, всім привіт! Мене звуть Вєта Базюк, я кризовий психолог та коуч. Сьогодні дам вам пораду, яка зможе запобігти багатьом неприємним ситуаціям в майбутньому. Після створення сім'ї, стосунків чи вступу в інтимні зв'язки. Отож, перед тим, як починати серйозні стосунки, перед тим, як вступати в інтимний зв'язок, перед тим, як створювати сім'ю, бажано дуже детально проговорити ваше бачення, хто з вас як уявляє своє ідеальне життя, мати декілька планів розвитку подій. Повірте, це банальна порада, але вона дійсно дуже важлива. І на цьому етапі ви зможете змогти відібрати людину, в якої схожі погляди, яка цінує вас і вашу думку.